Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 950 гривень. Така класна кофточка. Наступна йде у нас ось така. Розмір тут L. Далі йде ось такий світшотик з капюшончиком. Розмір на ріст 158, 164. Наступні йдуть штани Adidas. Чоловічі, вони йдуть прямі по довжині. А розмір L. Наступний йде ось такий кофточка на замку. Тут стягуються. Розмір я тут не бачу. Далі йде ось така. Наступна йде така футболка розміром 36. Далі йде ось така кофточка. Розмір L. Наступна йде така L. Далі йде М, футболочка. Це йде спортивний одяг, як чоловічий, так і жіночий входять. Різні розміри. Є ось такі штани. Класний великий розмір на... А який розмір тут не вказано. Я думаю, що це десь 2XL. Далі йде ось такий класний світшотик сіренького кольору. Дуже шикарний. Розмір тут йде S, він йде на флісі. Наступна йде ось така футболочка. Далі йде ось така на ріст 164, ой, 146, 152. Далі йде ось такий якийсь короткий. Наступний йде XL. Йде на замочку. Також є тут гудзички, можна защіпати. Наступна йде ось така футболочка. Далі йде така кофта L. Наступний йде світшот М.
Далі йде щось отаке, якась сорочка. Плаття сорочка чи що це, не знаю. Якісь такі дуже довгі рукави. Розмір я тут не бачу. Далі йде розмір 46-48. Наступний йде ось такий світшот. Далі йде М-ка. Це йде бренд Strauss. Ось так. Це дуже класний бренд. Далі йде ось така кофта з капюшоном. Наступна йде ось така біла, розмір 46-48. Така дуже гарна. Далі йдуть жіночі штани. Розмір тут не бачу я. Наступні йдуть ось такі чоловічі штани. Вони йдуть такі на флісі. Розмір це йде Елька. Наступна йде ось така, розмір 42. Далі йдуть штани жіночі. Розмір тут я не бачу. Далі йдуть ось такі Елька. Штани. Наступна йде така кофта. Розмір тут не вказано. Далі йде ось така. І остання моделька йде ось таких штанів. Вони йдуть на манжеті, а розмір 38. 950 гривень за 10 кілограм.